Ще раз вітання, зокрема тим, хто подивився, скажімо, попереднє відео вчора, <laughs> чи тим, хто доєднався, попереднього не бачив. Тобто я продовжую відповідати на коментарі до теми мережі взаємодопомоги вільних людей і, власне, розпочну з того, на чому закінчив попередню, попередню частину. Тобто, прежде чем начинать, вы должны ответить на вопрос, как будете эффективно контролировать систему, чтобы власть не захватили волки в овечьей шкуре. По факту эта модель, эта модель не позволяет реализовать тот момент, что все люди не равны, как бы нам и мне в том числе не хотелось. Конфликт есть между братьями Каин и Авель. Если же мы коснемся свободы, то упремся в витки библейские. Кто кому служит, тот тому и раб. Нет свободы абсолютной. Надеюсь, я дал вам пищу для размышления, сэкономил кучу времени на то, что я в свое время потратил годы. Э, ну, э, ваш коментар підрозуміває то, що перед вами неук, який про це не думав. Е, я теж багато років потратив на багато чого, <laughs> на багато роздумів над, над різними темами. Е, тому е, я розумію, люди різні, е, насильство воно поганий принцип, е, хорошими намірами людей докупи теж зібрати важко, тому що е, хорошими намірами людей обдурюють. І ем, це, власне, є достатньо складна задача, тому, говорячи про мережу і займаючись цим же, умовно кажучи, що таке займаючись, тобто розуміючи, роздумуючи про це багато років, нагадаю, здається, в дві тисячі шістнадцятому році е, починали цю справу. Починали в форматі динамічної мережі спілкуватися, розробили стратегію, зробили візію, все, а далі, а далі, що далі? На то хтось дасть гроші? Ні. Ще раз нагадаю, як я сказав одному шановному пану отцю, якого це зачепила фраза, що насправді щось корисне для українського народу, для українства, грошей не дадуть. Будуть купляти всяку фігню, будувати собі палаци, утримувати там футбольні команди, повій, озброєні загони, все що завгодно. Насправді корисне для народу гроші не дадуть. Просто це треба розуміти, от і все. То, що вони лишаться без грошей, ті люди, то, що ці люди, єдина їхня опора, той самий народ, у них, вибачте, не доходить. Ну, тяжко, не, не пробиває. Ну, я з тим нічого не можу діяти. Вони до цього потім дійдуть колись, згадають. Е, ну, але це вже буде пізно. Е, так.
Йдемо далі. Цікаво, знайшов ваш канал вчора, виглядає так, ніби ви з вами прочитали деяку кількість однакових книжок. Чи не здається вам, що багато з того, що відбувається зараз, відбувається саме тому, що в наш час з'явилась змога дійсно робити якусь автономну систему, мабуть, не одну? Як не дивно, має місце щось таке діалектичне. Нові технології дають змогу зробити як електронне пекло, так і якісь мережеві анклави однодумців. Єдине лякає та розчаровує одночасно природа людей. Той самий поганий початок, що є в кожному з нас. Я вже бачив кілька таких ось груп однодумців, що розвалили себе самі, саме через той факт, що людина – це людина, на превеликий жаль. Відразу е, кілька цікавих думок, на які хочеться тут відреагувати. Так, кожна річ, як інструмент, він може слугувати і во благо, і на зло. Молотком можна забивати цвяхи, будуючи будинок, е, ну, дерев'яний, а можна комусь пробити голову. Ну, так багато, багато інших речей, які можна використовувати. Інтернет – це благо чи зло? Це добре, що я маю можливість дистанційно поділитися якимись своїми думками, які комусь цікаві. Напевно, добре. А це добре, що через той самий інтернет зомбують людей, впихуючи їм е, в мізки невідомо що. Напевно, погано. Але це ж вибір людини. Чи послухати мене, послухати когось іншого, кого цікаво там йому послухати, чи, відповідно, слухати тих людей, які на цьому заробляють гроші. Це є дві великі різниці. От я навіть морально не можу. Я розумію, що мені, мені, це мені буде точно не зайве, е, якщо зробити YouTube канал платний. А от мені морально це тяжко. Ну, от таке. Е, так, е, далі. Е, тому це дійсно діалектика. Нові технології, так, вони можуть зробити як електронне пекло, так і анклави однодумців. Я думаю, що воно буде формуватися паралельно. Тому що е, буде елемент примусу, буде елемент взаємодії, е, тотальну диктатуру аж так відверто вводити не будуть, аж поки не будуть почувати себе абсолютно, абсолютно захищеними. Це вже тоді так, тоді це вже буде зовсім, зовсім сумно, тому що зараз вони мусять казати, ні, ми тут такі хороші, ми білі пухнасті, ми тут за, за інклюзивний капіталізм, за мир у всьому мирі, а насправді наміри зовсім інші. Отже, тому, тому так, тому є тут такі, це природа людини, природа людини, ну а що ми можемо зробити? Нічого не робити, тому що природа людини така, чи ми будемо чекати, поки з'являться ідеальні люди? Ні, ми які є, такі є. Значить, потрібно рухатися в тому стані, який ми є. Е, напевно, над собою теж працювати.
Так, я підтримую вас, але, на мій погляд, я би не називала це мережа чи ще якось. Це формування, точніше вирощування нових інших соціальних взаємовідносин між людьми в наявному правовому полі, що не заборонено законом та можна. Якщо ми спільно виростимо ці нові якісні взаємовідносини, то потрібно формувати їх соціальний винахід. Е, і тут стоп. Е, патентувати, формувати. Знаєте, я тут притримуюся більше е, трошки принцип інший. Я не хочу в тій системі, а держава зараз це є виразник системі, щось от десь, десь якось комунікувати. Тобто я можу це робити в якості консультанта за відповідну оплату, пропонуючи правильні речі. Правильні. То я не буду пропонувати щось погане для того, щоб якийсь чиновник собі тут щось зробив. Я можу запропонувати і зробити. Але я розумію, що це все одно буде при реалізації правильних речей. Це мої поради. Так? Тобто я можу порадити правильно, за це отримати якусь винагороду. І все. Влазити в ті там, е, якщо я вас правильно зрозумів, звичайно, щось патентувати, це ну, не потрібно. Ця система у нас зіпсує все. Що стосується вирощування інших взаємовідносин, ну яка різниця? Ну, назвемо це вирощуванням соціальних взаємовідносин. Я назвав це мережею взаємодопомоги вільних людей. Мережеве об'єднання, взаємна допомога, тобто ця користь, яку кожен може отримати предметно, вільних людей – це люди, які внутрішньо вільні від, в першу чергу, від стереотипів своїх мізках. От десь так. Якщо ми спільно а, так, потрібно формулювати свою ідеологію, тобто мрію, ідеал – це метафізика. Головне, що об'єднує людей, це почуття, вірян, захисників і так далі. Я вважаю, що світ до свого свої обмежує, це аналог свій чуже. Наша система повинна бути відкритою для абсолютно всіх людей. От знов-таки, частково погоджуюсь, частково ні. В консалтингу я користуюсь методикою, коли першим кроком це є формування ідеального майбутнього. Потім вже йде костаналіз, так, а далі вже стратегічні плани. Так от, формування ідеального майбутнього, все добре ви написали, а обмежує світ до свого по своє ні. А, зрештою, я не повинен комунікувати з тим, з ким мені не цікаво і неприємно. От не хочу. Тому свій до свого по своє – це добре. Тому що має бути в людей певна, навіть якщо в цій загальній мережі будуть люди, які один одного будуть не сприймати, а це точно буде. Ну, це, це людська природа, знову ж таки, різні, різні психологічні, соціонічні типи людей за соціонікою, так? І ці всі люди, ясно, що вони не будуть поєднувати. Але не обов'язково, не повинні перетинатися, не повинні комунікувати тісно. Люди собі самі знайдуть свої групи спілкування, свої, як кажуть, свої ніші. І відколяться, і відпадуться, хтось хоче узурпувати владу, зробити ГОшки, це все зрозуміло.
Але е, для того, щоб це принаймні дало хороші ростки на майбутнє, от все-таки свій до свого по своє в цьому хорошому принципі. Свій до свого — це означає, що я хочу комунікувати зі своїми однодумцями, я хочу допомагати своїм однодумцям, а далі вже всім іншим. Бо тягнути когось за собою в рай чи в пекло не хочеться. А, так, щодо почуттів, пропоную головним гаслом метою оголосити свободу, незалежність особистості. Знаєте, свобода, незалежність особистості – це дуже такі терміни маніпулятивні. Тому що дайте визначення свободи. Тоді можна говорити, що, що ми, чи ми погоджуємося з цим принципом. Що таке незалежність особистості? Це коли ходять веселкові ці? Ні. Вони думають, вони не є незалежності. Тобто це, це зовсім інакше. Тому, е, але ми всі повинні підтримати один одного без примусу чи вказівки, без контролю інших, просто по своїм відчуттям. Так? Але правила все одно мають бути. Не всі люди здатні по відчуттях. Тоді це буде хаос, тоді, а не то, що хаос, тоді нічого не треба створювати. Воно і так буде, відбувається, комунікується. Тому тут таке. Можна почати це робити з розбудови енергонезалежності на базі нереалізованих винаходів. Все, питань немає, я тільки за. Ну, тобто можна, можна робити це, дуже багато хто пише, можна багато що можна робити, прошу. Я намагаюся це робити те, що роблю, і в кожних хороших начинаннях буду допомагати. Юрий, будьте осторожны, как правило, доверие любят втираться истоты, а потом гадить и подменять все хорошие, добрые, светлые идеи. Ну, то зрозуміло, ну, істоти, сущності втираються, звичайно, на що ж робити? А куди ж дітися від того? Таке є. Е, є якийсь конкретний приклад дії даної системи горизонтальних зв'язків. Кожен день є конкретний приклад, коли ти комунікуєш з людьми, і от я вже про це не раз сьогодні згадував в цьому і попередньому відео, намагаєшся людям допомагати, часом їх комунікувати між собою, та це, це, це от є ця взаємодія. Е, це є різні спільноти людей, професійні і так далі. Просто хтось, не, це не має бути, я кажу, це не обов'язково має бути оформлено юридично, хоча і може бути оформлено юридично, як принцип взаємодії. Таких прикладів багато. Я говорю про трошки інший проект, він такий, можливо, дещо ширший, він, можливо, виглядає якимось складним або, можливо, не до кінця зрозумілий. Він для мене зрозумілий у своїй складності. Ну, я не можу весь там от зараз видати все, що тут там вже назбиралося, так? Але хочу поступово, відповідаючи на запитання, спілкуючись, його, його потрошки формалізувати. Звісно, сам я один цього не зроблю. Я не хочу ні до кого там знов-таки кланятися.
Поволі, крок за кроком. А, от і щоб... А, так, перепрошую. Потрібно, як робив Шептицький, на діло люди скинулись, допоможуть. Просто немає організаторів. Шептицький цікавий чоловік, без сумніву. Я не, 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 не ідеалізую, не захоплююся. Зрештою, я не, не вивчав його біографію. Дещо з того, що доводилось читати, розумні думки чоловік висловлює. Е, можливо, він щось подібне робив. Зрештою, в Галичині було багато таких. Ну, я знаю, що по всій Україні там зараз кажуть, тут Галичина, галичанин, але я знаю, що у нас було там і маслосоюзи, і кооперативні спілки, і каси взаємодопомоги, і, власне, свій до свого по своє, як гасло, це все було і воно працювало. Я це не ідеалізую. Але це був хороший приклад. І це знищували в першу чергу. І тих людей знищували, які цим займалися. Це просто теж треба розуміти, до того ми ще дійдемо. По рекомендації це буде дуже довго і дуже мало людей. Потрібно збирати вже під час спілкування очного робити добір. Потрібно збиратись. Ну, що ви один раз поспілкувалися і що, ви вже добір зробите? Ні, це ж не один раз треба каву випити, поспілкуватися, поговорити, почитати, що інше, подивитись на його реакції. Так, воно формується з часом, ну і куди? Куди зараз поспішати? Вже поспішати нікуди. Я от наводив приклад вчора в розмові, що зараз ми є людина, яка вже летить там з якогось поверху. Ми вже в польоті, вже зараз немає сенсу думати, ой, а що ж ми там не затрималися, вже там це, ну, якщо десь можна щось схопитися, дай Бог, ну, не видно, за що можна. То в тій ситуації вже поспішати нікуди. Вже треба думати про те, як приземлитися так, щоб менше було пошкодження. Десь так. Вот бы еще платформа для обсуждения принятия решений, участия людей в процессах. Ну, це потрібно, так, ну, знову ж таки, розумієте, я не хочу брати на себе додаткових зобов'язань, крім тих, які вже є. Я їх просто, ну, не, не понесу. Що таке додаткова платформа? Хтось має вести, хтось має модерувати. От. Запропонуйте механізм, який буде правильний, грамотний, який буде доступний, який буде контрольований правильними людьми, можна, можна це робити. Так, як ви бачите прийняття в мережу людей тільки своїх? Це має йти від верхівки, тобто ви пропонуєте, там вже йде розгалуження, чи по регіонах буде костяк, який формує свою регіональну мережу, служба безпеки і так далі. Дивіться, як пропоную. Колись ми з моїм одним товаришем, політологом, соціологом обговорювали таку технологію, так умовно, я її назвав дванадцять апостолів. От є ініціатор, я в даному випадку ініціатор. В мережі не має бути, тобто я не маю бути, умовно кажучи, верхівкою піраміди, яка буде вигодоотримувачем.
Але якщо я щось починаю, ну, тобто я апріорі я стаю так якби першоучасником цього процесу. Так от ми технологію, яку ми пропонували, ну, тобто, про яку ми говорили, яку, власне, е- вона є в теорії, так, на практиці вона трошки, вона її застосовували, але трошки в іншому аспекті. Але суть десь така, от є певні принципи ідеологічні, які можуть бути викладені, ну, скажімо так, в брошурці. Ну, бо трактати ніхто не буде читати, я кажу, можу там видати своїх там чотири з гаком тисячі сторінок текстів, ну і хто ж це прочитає? Тут цитати примітивного конспіролога, і то мало хто прочитав. От там, <laughs> може на пальцях руки перерахувати, хоча книжка невелика і цитати, там же ж нема великих текстів. Так от, е, ніхто не прочитає. Тому має бути принцип. Не примітивні, не, не пафосні, не, ну, тобто це, це трошки інакше. Але е, принципи ці мають бути, вони мають бути усвідомлені. І от я роздаю ту книжечку, там, наприклад, дванадцяти людям. Ну, умовне число дванадцять, так, от дванадцять апостолів, аналогія така. І е, собі десь позначив, що от один, два, три, чотири, п'ять, дванадцять. Кожна людина з тих теж може роздати дванадцяти іншим людям. Таким чином, от воно формується, ця мережа. Ті дані передаються, вони групуються в одному центрі і, відповідно, класифікуються ті люди, які доєдналися за певними професійними ознаками, інтересами і так далі. Ну, а це вже складніша робота, так, систематизація і так далі. От десь так воно, е, як варіант. Тому, е, власне, то, що йде від верхівки, воно йде ініціатива, ну вона від когось іде. А збиратися там спеціально в місті хтось, я не знаю, от зберуть, беруться там іншому місці, кажуть, слухайте, от ми хочемо приєднатися. До чого? Та нема ще до чого приєднатися, по-друге, я вас не знаю. От ми ваші однодумці, точно? Ну давайте ми це все-таки от на тому точно визначимося, однодумці чи ні. Для цього має бути е, певні тези, певні, е, певні постулати, які мають бути вже записані, з якими люди мають погоджуватися. Потім кожна людина собі зробила ксерокопію, так, оцього папірця віддала. Це все можна дублювати в електронному форматі, але дублювати, бо інтернет, це, ще раз кажу, він належить не нам, тому ми ним і не керуємо. Отже, ряд пунктів, за якими ні з яких умов не будуть прийматися люди в мережу. Це може бути, наприклад, входження до деяких політичних партій, пропаганда вакцинації, судимість з деякими статтями тощо. Ну, десь частково погоджуюся, тому що входження до деяких політичних партій. Та я знаю багато порядних людей з практично зі всіх партій. Ну, може, якось не стикався з О П З Ж, там нема, немає знайомих, я впевнений, що там є порядні люди. Е, тому тут е, Тут таке дуже дискусійне питання. Пропагандистів вакцинація я не сприймаю на дух, тому що, тому що не сприймаю. От, і, ну і так далі. До речі, я там виставив в телеграм-каналі, як журналісти. Ну, я розумію, що вони заради хайпу, але там лапали цього Бурлу, директора Pfizer, рекомендую подивитися його поведінку і, і взагалі. Ну, просто дасть багато для розуміння. Так. Потрібно визначити платформу, на якій буде відбуватися обговорення. Я пропоную старий всім знайомий форум. Ну, а я не користувався форумом, от не знаю. Ну, тобто, е- можуть бути різні майданчики, ясно, що треба підібрати, треба комунікувати. Але ще раз кажу, похідне інструмент, первинне особисті контакти, розмови, формування мережі однодумців. Перехід кого куди як. Ну, перша моя публікація першого червня дві тисячі дванадцятого року, публічна, яка, ну, тобто не перша, але та публічна, яка відкрила вже серію постійних публікацій, називалася «Перехід». Термін, то, то слово я запозичив, колись трапився мені журнал «Перехід чотири», Юрій Збітнєв, Каганець, вони видавали той журнал, і там багато цікавих речей я почерпнув в ньому. І тому от перехід мені так, от мені, воно мені залишилося десь мені то слово, і тому от перехід. Перехід, тому що Клаус Шваб зараз пропонує велике перезавантаження. Що таке перезавантаження? Перезавантажили систему, так? От, і далі лишилися при владі. А перехід ні, ми вийшли з тої системи, перейшли в іншу. Ну, десь отак, згрубша. Е, благими намерениями. Якщо все получится, то готовий розстрільний список. Е, ризик є, але ні. Знаєте, чому ні? Тому що зараз вже всі, відомо, хто чим дихає, тим, кому треба, це вже все, все зрозуміло. Е, тому боятися то, що ти висловиш свою думку і ти попадеш в той список, ну що ж, ну тоді, тоді треба мовчати тихенько і чекати, коли це все одно за тобою прийдуть. Ну так. Е, Вічове копне право. Вічове копне право е, хороша дуже штука, я його не знаю глибоко, це не є сфера моїх, там, моєї компетенції. На ту тему з покійним Юрком Возняком теж розмовляли, якого я не дуже шаную і про якого згадую часто. І багато в мене цікаво з ним бесід було, зокрема про звичаєве право. Так, народна традиція, це дуже важливо. Юрко колись сказав, а не треба було багато законів. Ти в селі будь-яку старшу людину запитав, це добре, це правильно, хто тут правий, хто винуватий, вона тобі дасть відповідь. Це і мудрість. А ще він казав гарну фразу, що знання багатьох, знання принципів позбавляє необхідності знати багато законів. Це теж дуже важливо. Так що це от таке.
Якщо про це йдеться як вічове право чи копне право, то е, десь воно так. Якщо йдеться про взагалі правову систему, яка тоді існувала, її треба вивчати. Вибачте, я не фахівець, не можу сказати. Е, ну, я просто навів слова Юрка Возняка, які я тут душею сприйняв. Так, е, певною проблемою є несформованість національної ідеї як візії майбутнього. Ну, от я розказав, що національну ідею насправді не так важко сформувати. От вона у нас була як стратегія, тому що стратегія починається з візії ідеального майбутнього. От ми з колі однодумців це зробили, десь ті матеріали вони є, їх публікували на якомусь сайті, вони ще були, давно не заглядав. А далі, розумієте, стратегія – це є ця річ, яка є публічна, загальнодоступна. В ній є ідея, в ній є аналіз. А от то, що не загальнодоступне, це як це робити, крок за кроком. Тому я про це не буду говорити, як це робити, я буду намагатися це пропонувати конкретні кроки. От десь так. З ким будувати зачатки нової системи, коли дев'яносто вісім відсотків електоральні ідіоти? Ну да, сімдесят три плюс двадцять п'ять відсотків за формулою Ситника, не буду скромним. Серед тих електоральних ідіотів є дуже багато насправді хороших людей. Вони зомбовані. І от я, до прикладу, вважаю, що українці не мають жодного морального права звинувачувати росіян в зомбованості. Москалів так, росіян ні. Чому? В чому різниця? Тому що росіяни – це не імперці, це люди, які зомбовані теж своєю пропагандою, як наші зомбовані своєю пропагандою. І як українці не бачать внутрішнього ворога, який знищує зсередини цю систему, і не розуміють політичних процесів, так само їх не розуміють в Росії, в якій теж дуже багато українців, от, а зрештою інших народів. І не можна вважати жоден народ, він що він апріорі поганий. Ну, таке. Тому, е- тому, якщо ми говоримо про дев'яносто вісім відсотків електоральних ідіотів, то це означає, що серед тих людей насправді багато хороших людей. Їм треба допомагати просто прозріти. Да, з часом це агресія. Я не маю часу там дискутувати, комусь там щось доводити. Це марно, це людина, все, що, вірить в Порошенка, це все, це клініка. А чим чи когось іншого, це ж не має значення. Тому я тих людей просто блокую, відсікаю, я не хочу витрачати на це час, енергію, там, чи, не дай Бог, ще там часом відповідати.